Як оснастити наш силікон офсеткою? Головне, щоб це було правильно і ефективно. Беремо наш keitech, замовляв на Дніпро свинець. Ось такий колір. Такий я ще не пробував. Є ось такі пружинки, продаються в них. Вкручуємо ось так от. О, є. Беремо гачечки, які підходять для нашого силікону. У мене це буде що? Другий номер. Так. Іч, гострі, бачите, не можу дістати. Наш гачечок взяли. Отак от. Приміряємо. Годиться, бачите, годиться. Все. Вставляємо. Проворачуємо. Дивимось, де у нас, бачите, ось тут повинен вийти, вийти жало у нас повинно. Відповідно, беремо. Оп. І поправляємо. Все. Готово. Грузили, цепляємо, який хочете. Кольоровий або не кольоровий. Закидуємо і пробуємо. А я готуюсь на завтрашню риболовлю. Тому з тебе підписка, лайк і чекаємо відео.